Розкіш не в моді. Українські архітектори провели свого Оскара. Журі з провідних дизайнерів Європи знехтувало розкішними особняками вартістю 10 мільйонів доларів і підтримало тих, хто скромний. До найкращого будинку країни. Екскурсія від Дмитра Литвиненка.
Це національна опера. Тут зараз міжнародне журі визначить найкращі будинки та квартири країни. Це один із кандидатів, така собі приватна опера вартістю кілька мільйонів доларів, 1500 квадратних метрів. Усередині кришталь, дороге дерево, золото, мармур. Українські багатії досі вважають, так жити треба.
Может быть, из-за того, что мы долгое время жили в хрущевках, и нашему народу хочется размах и красоты.
Архітектори скаржаться, може, й хотіли би будувати сучасніше, але пострадянський багатий чоловік – тяжкий хлопчик.
Обычно заказчики мужчины, редко заказчики женщины, да? А мужчины, они странные люди. Они себя видят лыцарем на белом коне, значит, это как Максим Галкин, значит, замочек себя выстроит. Чем больше машины, тем, понятно, у мужчины проблем с головой. Так и с домом.
Це член журі Андерс. Він гуляє Печерськом із розтуленими вустами. Мінарети, бастіони, бані, а всередині тисячі метрів розкошів. У Латвії, каже, вже все інакше. Будинки максимум 150 квадратів і максимальна гармонія з природою.
Экономия ресурсов, экономия, скажем, материалов, экология – это есть те современные понятия, о которых надо думать. Мы не должны тратить больше, чем мы нуждаемся.
Ми подивилися, як живуть латвійці. Це елітне селище Амацимс. Живуть тут самі багатії. Лише ділянка під будівництво тут коштує мільйон доларів. Тут нема парканів, бо ті заважають оленям. Успішний бізнесмен Айвар іде на риболовлю.
Я вот стараюсь, чтобы у меня вот трава тоже вот не был газончик, который я вообще не признаю.
Навколо гриби, ягоди і ніякого асфальту. Спокій та гармонія.
Когда я был маленький ребенок, еще у меня был 5, 6, 7 лет, я жил в село. И каждый день ходил и ловил рыбу. Да. И у меня все время была такая мечта – вернуться в село.
Латвієць із журі каже, Україна теж до цього прийде. Тут починає з'являтися сучасна архітектура. Приз за найкращий будинок року здобуває... Ні, не майже опера, а витвір архітектора Сергія Махна. Він погоджується показати вікна, від чого члени європейського журі у захваті.
Здесь вот у нас вензеля идут, здесь багеты, понимаешь? Пускай ходят в театр чаще и наслаждаются этим. А дома надо жить современно и И очень функционально.
Назва проекту "Дом Джека". Це той самий Джек. Розмір будинку 105 квадратних метрів. І коштував він уже з інтер'єром власникові 100 тисяч доларів.
На стенах марсельский воск здесь. Самая лучшая в мире венецианочка, понимаешь? Здесь вот багеты, видишь, идут по потолку.
Архітектор каже, дуже пощастило із замовником, зрозумів мінімалістичну красу.
Линия бетона, да, она же изящная. Вот эта утонченность, это вот линия. Фотик. Просто фотик. И как он вписался сюда, да? В сосновые стены.
У будинку чотири кімнати і навіть бібліотека, бо вона не люстра на 200 кілограмів. Вона просто потрібна. Дмитро Литвиненко, Олександр Альбінський та Максим Усіян. Програма "Вікна" СТБ.